Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з математики, і починаємо ми наше заняття з лічби. Давай порахуємо від одного до десяти. Слухаю тебе, Кірусь.
Один. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять,
Молодець. А переходимо, будь ласка, в зворотньому, зворотньому напрямку від десяти до одного.
одиннадцать, двенадцать. Ты сама.
Давай начинай.
Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Так, зараз Артемчика запустю. Так, молодець. Так. Кірочка, а тепер назви, будь ласка, сусідів числа чотири.
Три и пять.
Так, молодець. Артемчик, доброго ранку.
Доброго ранку.
У нас заняття з математики, і ми зараз називаємо сусідів числа. Е, назви, Артем, будь ласка, сусідів числа вісім.
Первое.
Сім і дев'ять.
Назвіть сусідів числа шість.
А п'ять і сім.
Так, Кіра, назви, будь ласка, сусідів числа два.
Один и три.
Так. Дітки, а яке число більше за шість, але менше за вісім?
А сім.
Так. А яке число більше за два, але менше за чотири?
Три.
Три. А яке число більше за п'ять на дві одинички?
Семь,
На две единицы.
Яке?
восемь, семь,
На дві одинички. Сім.
семь,
Сім, так. А яке число менше за десять на одну одиничку?
Де- Дев'ять.
Правильно.
Десять.
Вірно. На картиночці дві смужечки. Ці смужечки різного кольору і різної довжини. Як ми можемо дізнатись, яка смужечка довша, а яка коротша? Ми можемо дізнатись, яка довша, яка коротша, способом накладання однієї смужки на іншу, ось так, або способом прикладання, коли ми ось так смужечку біля смужечки покладемо.
Два, два, три.
Якщо я покладу зелененьку смужку на червоненьку, то що ми можемо побачити? Яка смужечка довша, яка коротша?
А красна.
Все, червоно короче.
Червона.
Чорно.
Короче.
Чого? Тьома.
Будьте уважні. Червона яка?
Довше.
Короче.
Довша, а зелена?
Коротка.
Короче.
Коротка.
Коротша. Так, так, правильно. Дітки, виміряти довжину предмету ще можна чим? Що це на картинці?
Лінійка.
Линейка.
Лінійки, так, а ну покажіть, у вас є лінійки? Покажіть свої лінійки.
Є.
Так, за допомогою лінійки ми можемо виміряти довжину предмета. А що ж таке лінійка? Лінійка – це самий-самий простий спосіб, спосіб для вимірювання. Лінійочки виготовляють. Зараз хвилинку, не перемикається картинка. Лінієчки виготовляють з дерева, з пластику, з тканини, з металу. Ось погляньте, бачите, які лінієчки? Одна з- в мене, наприклад, е, з дерева. А у вас які лінієчки? З дерева чи з чого? Чи з пластику, чи з металу?
Дерево.
У меня пластика.
А, дерево є.
З дерева, і в мене теж з дерева.
Пластика.
Так, давайте розглянемо.
У меня пластика.
Давайте розглянемо.
Пластика.
Так, добре, Кирил, з тебе з пластику. Давайте розглянемо лінієчку.
Що є на лінійці? На лінійці нанесені маленькі і великі поділочки. Поділка нуль, бачите, ось вона, поділка нуль, є початком відліку і знаходиться в лівому кінці лінійки. Великі поділочки, під якими є циферки, називаються сантиметри, а маленькі поділочки називаються міліметри. Сантиметр скорочено записують ось такими буковками С, М. Це скорочено записують. Давайте ми спробуємо з вами виміряти довжину олівця. Бачите олівчик і бачите лінійку. Для цього, для того, щоб виміряти, олівець я поклала на поверхню. Прикладаємо лінієчку до кінчика олівця, щоб його кінець порівнявся з поділочкою, з відміточкою нуль. Бачите?
М.
Так. А число біля другого кінця олівця покаже його довжину.
Да.
То скажіть, яка довжина нашого олівця?
Десять сантиметров.
Так, правильно, десять
Вот.
Восемь.
сантиметрів.
Никич, подожди, у тебя тут воду тут.
десять сантиметрів. Так.
Ты ж тут смотришь.
А давайте виміряємо висоту зошита.
Восемь.
Бачите, зошит і лінійку. Я позначила верхню і нижню межу зошита. Ось такими рисочками, щоб було легше. Верхня межа зошита і нижня межа зошита. Прикладаю лінієчку так, щоб позначка нуль порівнялась з нижньою межею лінійки. Ось так прикладаю. Зараз хвилиночку. Так, нуль. Скажіть, будь ласка, яка ж висота зошита?
О- Одинадцять сантиметров.
одинадцять. Кірочка, ти як вважаєш? Ось нуль, а ось циферка одинадцять, і вона збігається з верхньою межею зошита. То скільки висота зошита?
Одинадцять.
одинадцять, так, правильно, одинадцять сантиметрів. Так, розгляньте, будь ласка, наступну картиночку. Уважно розгляньте і скажіть, чи все тут правильно, чи, можливо, є помилка у вимірюванні предметів, блокнота, маркера, телефону. Подивіться уважно і скажіть, чи все правильно?
Правильно вымеряют?
Ні. У
Ні.
Ні.
Марка, у Марка, а,
Так, неправильно? От нуля, да, вымеряют?
А.
А что неправильно вымеряют?
ні. На, стоит, но, но на двоечку конец, а, и потом
Так.
Так, начинать с двоечки, можно начинать с
так.
Так, Кірочка, ти, тобто ти вважаєш, що маркер вимірюють неправильно, так?
одной.
Так, и блокнотик.
Так. Так.
Надо вот такой стороной.
Артемчик, а ти, вваж... а ти вважаєш, телефончик правильно вимірюють?
Ні.
Ні, чому неправильно?
Потому что там э, до, надо до нуля, а там до три.
Так, правильно.
Трёх начинать.
А, а, е, правильно ти сказав, що помилка, телефон невірно вимірюють лінійкою. Добре. Дітки, а блокнотик правильно вимірюють?
Ні, ні.
Правильно.
Чего?
Так, Артем вважає, що правильно, Кіра вважає, що неправильно.
Вот так.
Кіра, чому ти вважаєш, що неправильно?
Вот так. Потому что надо вот такой стороной ставить.
Высоту она имеет в виду.
Ага, ні, ні, блокнотик вимірюють правильно, тому що відлік починається від нуля, так?
Да.
Так.
Тобто помилка на цій картинці – це вимірювання маркеру і вимірювання телефону. Так, це неправильне вимірювання, так вимірювати не можна. А правильне вимірювання, правильне вимірювання – це блокнот. Так, добре. А ще, дітки, за допомогою лінійочки можна виміряти не тільки довжину чи висоту, можна виміряти відстань. Як же ж знайти відстань від гномика до його будиночку? Подивіться, я поставила відміточку, ось червоненька крапочка, від гномика і біля дверей поставила крапочку. Це дві відмітки – гномик і будиночок, біля дверей відміточка. Як же ж ми дізнаємось, яка відстань від гномика до будиночку? Що ми маємо зробити?
Ставить линейку.
Значит,
Ставь на нитку для гномика и для будиночку.
Так. Так, правильно, ми маємо поставити лінієчку. А ну, підкажіть мені, оце я правильно так ставлю? Зараз, зараз, зараз. Ось так.
Ні.
Нет.
Ні, а чому ні? Що не так?
Все, оно внизу, а не вверху.
Яйця до
Мы должны с нуля.
від первої ніжки.
еду
Вы первую нитки.
Ну, дорівнює.
Відміточка має бути на якій циферці?
На какой цифре?
Починаємо відлік.
ноль, ноль,
З нуля, так, правильно, від нуля.
ноль.
А ось так я правильно поклала лінійку?
Лена, тут о, не надо
Так, правильно.
Так, то яка відстань від гномика до будиночку?
Не важно. Ну вот.
А десять метров.
Тут стрелка, а тут вверху не Это я сделала?
Я ж делала стрелку тут. Да.
Так, дев'ять сантиметрів, правильно, дев'ять сантиметрів.
Иисус. Ну, ты тоже
Молодці, знайшли ми відстань правильно.
Тут тобі
Ось я поставлю ще так лінію, щоб було зрозуміліше. Отже, отже, ось ця відстань від гномика до дверей будиночку дев'ять сантиметрів. Так, добре.
Я не понимаю, вот ты постоянно открываешь тут холодильник, чи- дай линейку, чего ты?
Олечка, Олечка, тихенько, у нас заняття.
Ну, что там?
Давайте ми з вами зробимо пальчикову вправу і підготуємо наші пальчики до роботи. Піднімайте, будь ласка, свою ручку і загинаємо по черзі. Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся. А мізинчик наш малюк. Він сховався тут. Склали в кулачок, давайте так само на іншій ручці. Хто запам'ятав слова, повторюємо разом. Перший пальчик наш
Дедуля.
Дідусь.
дідусь, другий пальчик
Дедусь. Бабусь.
то бабуся, третій пальчик
Да. Татусь.
Татуся.
татусь, а четвертий
Матусь.
Матуся.
матуся, а мізинчик наш малюк, він сховався тут. Так, добре. Відпочили трошечки, тепер відкривайте, будь ласка, зошити в клітиночку. Олівчики ви мали підготувати.
Що ми викон... як... м, Що ми робили в зошитках на минулому занятті? Що ми з вами малювали?
А, самолет.
Хочет.
Літачок. Так, правильно, літачок. Отже, від літачка пропускаємо вниз три клітинки і ставимо крапочку.
Сейчас я
Ось як у мене. Від літачка пропускаємо вниз три клітинки і ставимо крапочку. Всіх є крапочка?
забрать. Типа себе у меня аналитика нет.
Дітки, у всіх є крапочка?
У нас не прожить это. Ну, не знаю, у нас нет.
Так, все, починаємо. Від крапочки ведемо лінію вгору на одну клітиночку.
На. Я все отключу.
Повертаємо вправо на одну клітиночку. Піднімаємось вгору на одну клітиночку. Повертаємо вправо на дві клітиночки. Встигаєте?
Так.
Опускаємось вниз на одну клітиночку. Повертаємо вправо на дві клітиночки. А тепер будьте уважні. Ведемо лінію з правого верхнього куточка до лівого нижнього куточка. Ось так. Зрозуміло як?
Рита.
Є у всіх, дітки?
Всё.
Е.
Так.
Так.
А тепер повертаємо ліворуч і ведемо лінію на чотири клітиночки. Ось так. А тепер скажіть, будь ласка, що у вас утворилось?
Кораблик.
Так, кораблик утворився. Кіра, в тебе утворився кораблик?
Так.
Так, а ну, дітки, покажіть мені всі, що ж у вас утворилось. Так, у Кіри є, в Артемчика є. Так, добре, молодці.
Молодці, розумнички. Дітки, наше заняття добігає закінчення. Давайте ми з вами згадаємо, як називається найпростіший прилад для вимірювання.
А, линейка.
Лінійка, так, правильно, лінієчка, так. Скажіть, будь ласка, е, початок відліку на лінійці, на лінійці, е, це яка цифра?
Ничего.
Нуль, ноль, ноль, ноль,
Ну,
Циферка нуль,
ноль.
ноль.
так, правильно, молодці.
Ноль.
Е, Як називаються поділочки великі на лінійці?
А цифры, э, с- сантиметры.
Сантиметр.
Так, сантиметри, так. А скорочено як записують?
Семь.
С М.
Сми, так. А як називаються маленькі поділочки, самі маленькі на лінійці?
А, а, ми- миллиметры.
Міліметри. Так, добре, дітки. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло сьогодні було на занятті.
М.
Скажіть, будь ласка, чи сподобалось вам виконувати графічний диктант?
Так.
Так.
Так, подобається?
Так.
Так, добре. Я рада, що вам все подобається, дітки. Ви у мене молодці. Я дякую вам за старання, за увагу. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.
Хороший вечір, всього тебе.